Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таранка, походи у ларьок з пожмаканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили. Знаєш, час втікає, як вода, і способу інакшого ми поки що не знаємо. І набагато тише тече життя ріка, коли свого друга ти часто зустрічаєш. Не бери свій мобільний, а краще два пива, а потім зашлемо за добавкою гінця. Дружба — це тоді, коли сльози у мужчини. Дружба — це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили.